Багатоцільові літаки «Mirage-2000», які Україна отримає від Франції, є ефективними, але зараз у пріоритеті постачання американських F-16. Про це заявив спікер повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш.
Як і всі сучасні бойові літаки, він може виконувати ефективно поставлені бойові завдання відповідно до різних типів. Так, це можуть бути і повітряні, і наземні удари. Звісно, що цей літак, він є досить сучасним, однак, як я і зазначив раніше, F-16 для нас є пріоритетним зараз типом літаків.
Нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон напередодні оголосив, що українські льотчики та механіки для винищувачів «Mirage-2000» будуть навчатися на французькій території. Таке він сказав на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським після переговорів у Єлисейському палаці. Про кількість міражів, які ми можемо отримати, французький лідер не повідомив. Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, радий вас вітати в прямому ефірі. Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам. Доброго ранку.
Героям слава. Ну от так, президент Еммануель Макрон вчергове примушує себе говорити про нього і про його потужні рішення. Скажіть, будь ласка, чи здивувало вас особисто от ця новина про безумовну передачу Україні винищувачів четвертого покоління «Міраж 2000»? До речі, деякі авіаційні експерти називають ці літаки не гіршими, а можливо навіть і кращими за F-16.
В принципі, спілкуючись з авіаторами, скажімо так, вони вважають, що F-16 є більш багатофункціональнішим, але, на мій погляд, підсилення будь-якими засобами нашої авіаційної компоненти, звичайно, це є величезний плюс. Що стосується Макрона, то він дивує все більше і більше. І знову-таки ми можемо оцінювати цей черговий крок, як саме черговий крок у тих діях, у тій стратегії Франції, яку вона оголосила буквально кілька місяців тому і наближає усю Європу до подібних рішень. Принаймні змушує і своїм прикладом показує, треба допомагати Україні. Ви знаєте, можливо, це історична пам'ять французів оновилася після ювілейних святкувань нормандської операції. Вони теж прекрасно розуміють, які ситуації були свого часу 80 років тому і до чого прийшли, до перемоги, перш за все. Тому треба допомагати Україні. Я сподіваюся, що цей французький запал, він не щезне, і принаймні поки що ознак цього точно немає. Що буде за міражами? От у мене питання наступне. Що це буде? Я думаю, що цікавинки, вони, зокрема, ще приготовлені і проявляться на полі бою. Це однозначно.
До речі, пане Сергію, ви помітили, що от коли ми почали говорити минулого року про необхідність передачі F-16 і чому цей процес може займати місяці, одна з головних таких ознак складнощів навчання на F-16 було незнання специфічної англійської термінології українськими пілотами. І це серйозно на це запитання відповідали дуже багато людей, в тому числі в ефірі «Єдиних новин». Зараз, коли йдеться про міражі, це може звучати іронічно, але чому досі, от вже друга доба після цієї новини, ніхто не зауважує, що навчатися французькій мові потрібно для того, щоб літати на цих літаках?
Я вам скажу так, в мене є певний досвід проведення спільних військових навчань з французами, але це були танкові війська, це відомі Леклерки. І скажу так, що дуже швидко освоюєш ту техніку, звичайно, треба повчитися, але термінологію 100%. Всі ці мовні перепони, начебто, які існували або існують в освоєнні техніки союзників, все це є надуманими бар'єрами і перешкодами. Тим більше, якщо ми згадали сьогодні мілітарну англійську, повірте, що я не скажу, що це легко, але освоюється і дається досить таки, сприймаєш швидко. Це абсолютно правда. Знову таки, це з власного досвіду людини, яка не володіє в повній мірі, на жаль, англійською мовою. Тому все це було політично, все це було політичними ігрищами. І, власне, сьогодні ті, хто про це говорив, вони воліють краще мовчати, ніж говорити. І дійсно, нехай краще мовчать. Тому, впевнений, наші освоюють, по-перше, техніку, термінологія, вона приходить також під час навчання, освоюється, запам'ятовується. Це армія. І в армії є специфічна своя мова. Вона коротка, вона для того, щоб на полі бою не філософствувати, а якщо філософствувати, то вогневим контролем над ворогом.
Повертаючись до Нормандії і цієї річниці 80 років з моменту висадки військ союзників, президент Володимир Зеленський з'явився там в якості українського лідера, так, президента саме нашої країни, вперше. От вперше це відбулося, коли українського президента запросили на святкування висадки союзних військ. І це, на вашу думку, це також ініціатива була Макрона? Чи світ уже змінюється?
Я думаю, що ініціатива могла бути Макрона, але те, що її підтримали однозначно всі, тут жодних сумнівів. Навіть більше скажу, я не знаю, чи є історичні екскурси, можливо, під час цієї операції союзників, під час Другої світової війни, зокрема в британських військах були українці або французьких в тому числі. Те, що в французькому спротиву точно були українці, які боролися за Францію, в цьому жодних сумнівів. До речі, французи про це дуже добре знають і вони пам'ятають. У них є Багато, скажімо так, історичних фактів, коли саме українці, як військовополонені, що тікали з полону, брали участь у русі опору. Це факт відомий, і ці факти теж відомі, тому ми поновлюємо історичну пам'ять. Я вже не кажу там про Київську Русь. Це моя відповідь на так звану Новоросію, про яку там певний собі такий є Балицький говорив. Так от, власне, те, що Україну вже сприймають не як об'єкт, а суб'єкт світової політики, звичайно, це дається взнаки, і ви бачите, скільки питань стали вирішуватись набагато швидше. Нам хочеться, звичайно, ще швидше, але є реальна політика, це правда, і вона багато що пояснює. А з іншого боку, найголовніше, нехай ці міражі F-16 щонайшвидше з'являються в нашому небі, наближають нашу перемогу. Тому що в будь-якому разі, якщо це не диво зброя, ми ж почуємо зараз, що це не диво зброя, це те, що кардинально не вплине, вплине на фронт і в будь-якому разі як складова наших дій у майбутній стратегії. Сьогодні ми проводимо оборонну стратегічну операцію. А далі буває зовсім інші заходи. Я не буду зараз нічого анонсувати, прогнозувати, але ми прекрасно розуміємо, стратегічне завдання звільнення українських територій, воно залишається і буде залишатися. І нехай нам цьому допомагають в її виконанні і міражі, F-16, можливо, ще інші літаки, які будуть, наприклад, мала авіація, збивати шахеди. Чому ні?
Ще в нас є кілька хвилин. Поговоримо зараз про оперативну ситуацію на фронті, але почнемо от з такої от оцінки Володимира Зеленського. Російська армія не змогла реалізувати харківську операцію. Збройні сили України наразі максимально стримують ворога, і цей напрямок посилено. Саме про це у своєму вечірньому традиційному зверненні повідомив президент.
Говорив сьогодні з головкомом загалом про ситуацію, дуже вагомий результат, те, що російській армії не вдалося реалізувати їхню харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено.
Пане Сергію, ви з нами на зв'язку, так? Чуєте мене?
Так.
Отже, оцінка від Володимира Зеленського. В принципі, ну, наскільки вона сьогодні відповідає дійсності? Вовчанськ, Збройні сили України контратакують. Але чи бачимо ми таку перспективу, щоб найближчим часом все-таки повернути російську армію туди, звідки вона прийшла, на харківському напрямку?
Ну, не зовсім коректно з мого боку коментувати висловлювання Верховного Головнокомандувача, президента України. З іншого боку, якщо оцінювати оперативну ситуацію і ті реалії, які на сьогодні склались, зокрема на Харківському напрямку, ми прекрасно розуміємо, що та пожежа, яка там виникла, ті дії ворожі, які були спрямовані на досягнення певних цілей, вони на сьогодні не виконані. І ми бачимо, не хочу використовувати поки що слово «провалилася ця харківська наступальна операція ворога», хоча, мабуть, все-таки використаю. Принаймні, жодної оперативної, тим більше стратегічної мети ворог не досяг. Ми прекрасно розуміли, як він намагатиметься заходити через Липці, там, через Вовчанськ, потім створювати єдиний плацдарм, рухатися далі. Що маємо на сьогодні? Сьогодні дійсно маємо знищення ворожих підрозділів, багато з них втратили боєздатність. Ворог змушений з різних напрямків підкидувати туди підкріплення для того, щоб принаймні якимось чином тримати ту інтенсивність боїв, яку вони нав'язали українцям. Те, що сьогодні відбуваються контратакувальні дії, це так, це абсолютно вірно, і вони мають певну мету. Ця мета полягатиме в тому, щоб відкинути ворога максимально і цю пожежу, яку першочергово вже загасили, фактично не дати їй знову розгорітися. Ворог буде продовжувати, на мій погляд, наступальні дії. Назву це тепер буде вже була харківська наступальна для росіян операція, тепер вона буде харківська самогубча операція. Звичайно, підсилення потрібні і нам. Впевнений, що такі рішення прийняті і вони будуть ефективними.
До речі, пане Сергію, от вчора спілкувалися в прямому ефірі з речником оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, які якраз діють на певному відтинку фронту саме там. І є підтверджена інформація, що росіяни, намагаючись збільшити протяжність фронту, відповідно змусити Збройні сили України використовувати власні резерви, самі тепер використовують резерви і перекидають деякі свої частини, до речі, з півдня України на Харківщину.
В тому числі це абсолютно вірно, і фактично росіяни потрапили в пастку, яку самі собі створили. Вони змушували нас використовувати наші резерви. І зараз абсолютно вірно говорите, цитуючи мого колегу пана Волошина, про те, що тепер змушені використовувати свої резерви і перекидати їх, якщо це бойові частини, це одне, а якщо ще резерви, які не пройшли відповідне навчання на території Російської Федерації, ви теж розумієте, яка якість цих наступальних дій. Але їх багато. Тому роботи ще дійсно на цьому напрямку Вистачить для Збройних сил України. Головне стримати фронт, як це вдалося на сьогодні, і не допустити його обвалення. Ми бачимо, що це сьогодні принаймні виходить на мужності, героїзмі, перш за все, наших воїнів, це найголовніший чинник, ну і, власне, планування відповідних операцій. Є найспекотніші напрямки, це Донецька операційна зона, ми про це знаємо, треба втриматися, і що і бажаю побратимам. На Харкові наші, до речі, теж попрацювали і дуже гідно.
Ну, буквально 30 секунд залишається ще на спілкування. Дуже коротенько ваша оцінка рішення обласної військової адміністрації Одещини про відкриття пляжів. До речі, перший вчора вже відкрився саме на Одесі. Правильне рішення?
Рішення, яке прийнято разом з військовими, і наші люди мають відпочити з огляду на безпекову ситуацію. Безпека людей найголовніше.
Пане Сергію, дякую вам. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.